Вже близько 2 років Оріхів практично на лінії вогню. Останнім часом кількість обстрілів значно збільшилась.
Як великі обстріли, так тоді ото не знаходиш і міста, і валер'янку п'єш, все бува. Десь як дали за школою і біля стадіона, отам, дим ішов. Чи каби, чи що, я не... Я присіла, я була на вулиці, присіла, а тоді вже як кончилося, я зайшла в хату, у двір. Злякалася, звісно.
Та я тут рядом. Я ніде не ховаюсь. Немає мені від чого ховатися. Я вже от боявся своє. То гради, то ракетки прилітають.
Як? Ховаємося в хаті і все. А де ми дінемося? Нікуди ми не йдемо, ховаємося. А де? Куди нам бігти, як усе розбите? Куди бігти? Кому ми нужні?
А в підвал?
Та, Боже, сохрани. Поваляли он підвали, і люди там остались.
Тут постійно чується гул снарядів та вибухів. На вулицях майже не залишилося неушкоджених будинків та споруд. Однак, незважаючи на всю небезпеку, жителі продовжують залишатися у своїх домівках.
І ночі вже дуже стали гучні, і каби прилітають. Позавчора вночі 6 кабів прилетіло. Це було страшно, двері повідкривало, зовсім вікна, все. Як дуже великі обстріли, нам нема куди діватися, нам тільки треба ховатися. Тяжко, звісно, але ми тримаємося. Тримаємося, дякуючи Богу, підтримку, хлопцям дякуємо з пожарки. Теж допомагають і телефони заправляють, кому треба води підвезуть.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну в Оріхові проживали понад 14 тисяч людей. Зараз залишаються менше тисячі. Гуманітарна ситуація в місті критична. Світла та води немає, магазини не працюють. Рятувальники привозять людям воду та хліб. Іноді не лише рятують, а й лікують.
Люди тут переважно всі лишилися похилого віку, тут переважно з гіпертонічним кризом, артеріальна гіпертензія, буває деякі малі травми, буває, якісь там люди там по драбині лізли, ще щось там, руку звернули, ну, і тому подібне. Бувають деколи екстрені випадки. Наприклад, було, що жінка після осколочного поранення приїхала, ми її до стабілізаційного пункту відправили, потім вже в Запоріжжя перенаправили.
Потребують допомоги не лише люди.
Потому что их пришлось завлекать, они сейчас их вытянут. Я эти возьму, эти побольше.
Два, о, чорномазенькі.
О, ти бузики, які гарні. Такі.
Все.
Дякую. Так це з Оріхова там, да? Ви виловили їх, да?
Це з Оріхова. Ну, там підкармлювали їх, просто люди, хлопці виїхали, вони самі залишились.
Через те, що багато людей виїхали, в місті побільшало безпритульних тварин, адже не всі змогли забрати своїх котиків та собачок. Зараз єдиний для них порятунок – це співробітники ДСНС та волонтери.
Якщо є в нас така змога, всіми силами, ну, ми допоможемо, полікуємо, прилаштуємо в гарні руки, звичайно, тобто це без питань. Я вважаю, що це правильно, а по-іншому в наш час ніяк не можна.